Карма числа 8. Для народжених 8, 17, 26 числа. Карма вісімки – це шлях сили, влади та внутрішнього контролю. Ти прийшла у цей світ із енергією, яка або піднімає, або знищує, залежить від того, як ти нею керуєш. Ти сильна, витримана, цілеспрямована. Люди бачать у тобі лідера, навіть якщо ти сама цього не хочеш. Але твоя карма не в тому, щоб командувати іншими, а в тому, щоб навчитися керувати собою. Твоя тінь – страх слабкості. Ти можеш бути холодною, закритою, різкою. Ти рідко просиш допомоги, бо вважаєш, що маєш впоратися сама. І саме це притягує в твоє життя випробування. Всесвіт буде давати тобі ситуації, де сила – це не контроль, а вміння відпустити, не домінувати, а довіритися, не тиснути, а відкриватися. Карма вісімки – навчитися поєднувати амбіції і серце, бути сильною, але не закритою, могутньою, але не жорсткою, багатою, зовні і всередині. Коли ти відкриєш серце, твоя сила стане благословенням, а не тягарем. Напиши в коментарях, ти відчуваєш енергію своєї вісімки.